А що не кажіть, село — це природа і її милість. <laughs> Тільки в селі в 4 години ранку можна приймати роди в корови. Слава Богу, що все удачно, слава Богу, що є мама, людина, яка тямить коло худоби. І яка вже відчуває, мабуть, зсередини, <laughs> коли у неї пологи. Трішки прийшлось допомогти, але подивіться, яка милота. М? Наче бичок, а можливо і теличка, я ще й не дивився. Але дивись, яка кучеряшка, сію.
Це дівчинка?
Ну, не знаю, мабуть, хлопчик, але я ще нехай вона закінчить процедуру. Ну, кому дуже цікаво, то пишіть в коментах, до обіду вже скажу, хто це. <laughs> Інтрига. Не дивлюся, все. <laughs> Клієнти вже чекають, відчуваючи. Але мама каже, що перше молочко не котикам, а А коровці.
Коровці.
Ви молока йому даєте? Вставай, бицю, трави в коліна.